Вчора під час зустрічі лідерів європейських країн, де головував Макрон, відбулися дивні події. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, відмовився надавати Україні далекобійні ракети «Таурус». Мовляв, він не хоче, щоб Німеччина була безпосередньо втягнута у конфлікт з Російською Федерацією. Макрон сказав, що Російська Федерація буде наступати на Європейський Союз, і це питання декількох років, однак відмовився надати французькі війська на підтримку України. Мовляв, це буде пряма участь у конфлікті. Україна сьогодні сама протистоїть Російській Федерації. Сенат в черговий раз не зміг погодити допомогу Україні. Це означає, що ми зараз не маємо чим протистояти. Лише наш людський ресурс, лише наші люди, лише наші війська, які фактично не мають зброї. Наразі це доволі втішна ситуація для Російської Федерації, яка очікує, що Кьонігсберг, Калінінград буде кричати про допомогу, Придністров'я також буде кричати про допомогу. І, як сказав вчора Макрон, є ризик того, що Російська Федерація перший свій наступ, черговий точніше, але вже на Європейський Союз, почне якраз на країни Балтії. Наразі Російська Федерація вичікує виборів, які мають там відбутися, і розкачує ситуацію всередині нашої країни, мовляв, наш очільник нелегітимний. Все виглядає так, що західні партнери України бояться Російської Федерації, дивляться на Україну як на щит і змушують Україну йти на перемовини. Скажіть, ви вважаєте перемовини доцільними чи ні? Пишіть в коментарях.